Чи приймає Німеччина ще біженців? Останні декілька місяців відзначилися невизначеністю у ключових питаннях щодо прийому біженців з України. Тому сьогодні я підніму важливі питання щодо актуальних змін у перетині кордону з Німеччиною і отриманні тимчасового захисту. Мене звати Ольга Гатлін, я представник благодійної організації solidUArity, і у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з нашими співвітчизниками з різних питань, що виникають у Німеччині. Не забувайте ставити вподобайки та коментувати наші відео. Таким чином ви підтримуєте нас, і ми можемо і надалі готувати важливу інформацію. Тож, чи приймає Німеччина ще біженців з України? З березня-квітня 2024 року з багатьох джерел можна чути, що захист за параграфом 24 Aufenthaltsgesetz припинено або неможливо отримати, тому що пошукачів завертають на кордоні, не пускають у Німеччині або починають процес надання притулку як біженці Asylverfahren без чіткої згоди прибулих. І сьогодні я спробую розібратися, що ж з цих чуток є правдою, а що можна підсумувати висловом «у страху очі великі». Чому взагалі пішли такі розмови і чому виникла ситуація, яка призвела до такого занепокоєння? І головне питання, особливо зараз, під час загострення ситуації на прифронтових територіях, чи можуть іще виїхати жителі України в Німеччину і отримати тимчасовий захист? На всі ці питання я дам відповідь у моєму відео. Але спочатку я хочу відмітити тих, кого ця проблема взагалі не торкнулася. Отже, всі ті, хто в'їхав до Німеччини до 5 березня 2024 року, не стикнулися з проблемою того, що їх не пускають на кордоні з Німеччиною. Тому що для них діють ті ж умови, що й раніше. Вони мають право на перебування в Німеччині протягом 90 днів з дня в'їзду без необхідності доводити, що вони перебувають у Німеччині з посвідкою на проживання або, припустимо, заїхали як туристи. І протягом цього часу, 90 днів, у новоприбулих жителів з України є можливість вирішити для себе. Або вони подають заяву на отримання тимчасового захисту за параграфом 24 Aufenthaltsgesetz, або вони подають заяву на отримання посвідки на проживання за іншими підставами, наприклад, навчання або працевлаштування, або вони вирішують поїхати в іншу країну Європейського Союзу.
І ті люди, які заїхали до Німеччини до 5 березня і ще можуть, наприклад, найпізніше до 3 червня 2024 року подати заяву на тимчасовий захист або на посвідку на проживання за іншими підставами, як то працевлаштування, навчання тощо. І до цього часу вони легально знаходяться у Німеччині 90 днів. Що ж змінилося після 4 березня 2024 року? З 4 березня сталися певні зміни, які впливають на тих мешканців України, що вперше в'їжджають до Німеччини з 5 березня 2024 року. Чому ж відбулися ці зміни? Справа в тому, що постанова, за якою особи, які прибули через війну, звільнялися від необхідності мати підстави для перебування протягом 90 днів, розповсюджувала свою дію лише на тих осіб, які перетинали кордон до 5 березня 2024 року. Щодо осіб, які перетинали кордон вперше з 5 березня, прикордонні органи зобов'язані були проводити перевірку за загальними правилами. А це означає вимагати від в'їжджаючих посвідки на проживання або, якщо заїжджала людина за біометричним паспортом, підтвердження туристичного характеру поїздки, як то наявності медичної туристичної страховки, підтвердження фінансового забезпечення, броню готелі або запрошення від знайомих. Для в'їжджаючих з небіометричними українськими закордонними паспортами старого зразка або іноземними паспортами для в'їзду вимагалися наявність візи. Якщо ж люди казали, що в'їжджають як пошукачі тимчасового захисту, їх могли не пропускати або могли запропонувати зареєструвати осіб як пошукачів притулку Asylverfahren, тому що така процедура була можлива. Але ситуація знову змінилася на краще для більшості осіб, які заїжджають у Німеччину вперше. Виходячи з того, що прикордонники дуже швидко знову почали пропускати людей з України без додаткових питань, вони, скоріш за все, отримали внутрішні інструкції діяти за нормами положення, яке було прийняте на початку воєнної агресії Росії проти України, з гарантією, що дія положення буде продовжена за першою ж можливістю.
І дійсно, 17 травня 2024 року Бундесрат остаточно затвердив продовження дії постанови Федерального міністерства внутрішніх справ про тимчасове звільнення від вимоги мати дозвіл на проживання осіб, які в'їхали у зв'язку з війною в Україні. Називається скорочено Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung. Таким чином, постанова і надалі регулює, що особи, які вперше перетинули або перетинатимуть кордон, починаючи з 5 березня 2024 року, можуть знаходитися у Німеччині легально 90 днів без того, щоб був обов'язок мати візу або заїжджати як турист. Зверніть увагу, що постанова заднім числом охоплює весь час з моменту, коли перестала діяти попередня постанова. І, знову ж таки, ще раз зверніть увагу, що нова постанова буде діяти для осіб, які вперше заїхали до 31 грудня 2024 року. Запам'ятайте цю дату, тому що з 1 січня 2025 року прикордонні служби, скоріше за все, знову автоматично повернуться до звичайної практики перевірки перетину кордону. Але потрібно зазначити, що дія цього положення продовжена не на всіх осіб, що перебували в Україні на початок воєнних дій, а лише на громадян України, осіб без громадянства або іноземних громадян, які мали постійне місце проживання в Україні на початок воєнних дій. І дія постанови не була продовжена для осіб без громадянства та іноземних громадян, які перебували в Україні легально, але не мали посвідки на постійне місце проживання в Україні на початок воєнних дій. Такі громадяни повинні мати візу для в'їзду у Німеччину. Отже, загалом можна сказати, що це дуже добра новина для багатьох наших співвітчизників, які вирішують приїхати до Німеччини та отримати тимчасовий захист. Але це і добра новина для тих, хто хоче отримати у Німеччину іншу посвідку на проживання, як то працевлаштування, навчання чи об'єднання сім'ї. Тому що ці люди можуть приїхати у Німеччину і отримати відповідну посвідку на проживання протягом перших 90 днів знаходження у Німеччині прямо у Німеччині, без того, щоб вони повинні були звертатися у представництва Німеччини у інших державах.
Тож немає причин на даний момент для занепокоєння, система знову працює. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Підписуйтеся на наш канал для того, щоб отримати нові корисні відео. Ставте вподобайки і всього вам найкращого!